Ну, я пропоную шановним колегам для з'ясування історії питання повернутися в десяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року, коли я був депутатом Київської міської ради і очолював комісію з законності і правопорядку. Я хочу сказати, я пам'ятаю це питання. Я пам'ятаю, як цей забудовник ходив і розповідав, що перед тим, як будемо будувати будинок, ми побудуємо садочок. Було таке, пане Володимире?
Город, сад і все буде.
Да, город, сад, садочок побудуємо, а потім будемо вирішувати, будинок чи ні. Це перше. Друге, я голосував проти тоді, виступав проти, є виступ мій, можете підняти стенограму, і я чітко говорив, чим це закінчиться. Тому що вже тоді була позиція людей, була позиція організацій, які поруч знаходяться, які казали, що будувати там багатоповерхівку не можна. Але розповідали про город-сад, про дитячий садочок і тому подібне. Тепер далі. Вина – це ж не єдиний випадок, це як нарив виник. Вина за всі сутички, в тому числі збройні, які були минулого року, позаминулого, три роки тому, лежить на київській міській владі в незалежності від того, хто міський голова. Ця проблема тягнеться вже років, мабуть, ну як сім так точно. І, але нинішня міська влада не робить нічого для того, щоб вирішити цю проблему, навпаки, робить е, все для того, щоб її затягнути, і поступово перетворюється в е, спадкоємця Черновецького, Попова і тому подібне. Тому що ми тоді бачили все те саме. Ви кажете, що ви проти приватних армій. Але давайте пригадаємо випадки, коли київська міська влада виступала на боці забудовників, коли міський голова ходив поруч із цими тітушками, тому що я не знаю, охоронні вони фірми чи не охоронні представляють, у них що, хтось документи перевіряв? Вони ходять зі стволами, вони переробляють зброю гумову на свинцеву, в людей там он, в руках кулі є. Вони в Київській міській раді були, і це всі бачили, що там відбувалося. Тому на озері Качиному ми пам'ятаємо, які сутички були і тому подібне. Тому треба, ви, е, е, на жаль, не можу шановному міському голові отак сказати на програмі, але ви йому передайте, що він танцює на граблях своїх попередників. А граблі, як правило, б'ють по центру лоба.
І громадська активність буде тільки е, збільшуватись. І ця хвиля приводила до того, що міські голови в Грузію їхали жити, е, під кримінальними справами ходять і тому подібне. Не треба танцювати на граблях.
Вопрос, Игорь.
Говоріть з громадою, ідіть до громади, ідіть до людей і чуйте людей. Тому що погодження на будівництво давала не Київська міська рада, а давали служби, підпорядковані К М Д А, підпорядковані безпосередньо міському голові. Тут ці документи демонструвалися в передачі. Я хочу сказати, що до мене, коли я очолював комісію з законності і правопорядку, десятки отаких звернень було. І зараз я виїжджаю, люди мене пізнають і не в одному місці, і знають. Тому що ще тоді закладувались міни, які будуть вибухати ще не рік і не два. Ну, я абсолютно е, на дев'яносто відсотків готовий погодитись з Віталієм, окрім одного, окрім створення антикорупційного суду. Тому що по логіки створення антикорупційного суду ми маємо створювати суди по всіх напрямках, які тільки можливо. Чому? Тому що ми от тільки що за Святошинський переулок говорили і запитували, чого люди в суд не звертались. Я вам скажу, тому що в київського забудовника любого в суді можна виграти. Знаєте коли? Коли зберуться активісти, обкладуть суд шинами, от тоді виграєш у київського забудовника. Інакше чемодани грошей, нові будинки в судів і так далі. Так от, повертаючись, ми, звичайно, можемо створити антикорупційний суд, але нам тоді треба ще антизабудовний створити. І ще масу-масу судів. Ні. І перш за все, і провал реформи Ем Ве Ес, який зараз ми спостерігаємо, а ми спостерігаємо провал реформи Ем Ве Ес, і Хатія Деканоїдзе буде змушена звітувати на комітеті в нас по цьому факту. Він зумовлений, в тому числі, в першу чергу, корумпованими судами. Тому що суди мала бути саме першої реформи, мали бути суди. А у нас що відбувається? І, до речі, з НАБУ відбувається те саме. У нас є намагання використати, підпорядкувати судову систему, підпорядкувати. Що відбувається з НАБУ? Чому зараз відбувається міряння в пісочниці совочками? Тому що є спокуса і є бажання підпорядкувати Національне антикорупційне бюро собі. І це не питання Суса, не питання Кулика, не питання будь-кого. Це питання найвищих посадових осіб держави. Є спокуса контролювати Національне антикорупційне бюро. Так само є спокуса підпорядкувати судову систему. І ми зараз будемо спостерігати всі, як будуть ламатися списи і яким чином буде формуватися Рада правосуддя, так звана, яка матиме вплив на звільнення суддів. І тому Тому судова реформа мала проходити першою була, і суди мали бути очищені перші. Тільки стовідсоткове звільнення всіх без виключення суддів і всіх без виключення прокурорів, які працювали в цій совєтсько-олігархічній системі, може дати результат. Там чиряк корупційний живе на чиряку і чиряком поганяє. І прибравши Кулика, ми отримаємо під куличку чи ще когось. Тільки стовідсоткове очищення. Перш за все, е, моя позиція була, є і залишається. О П З приватизовувати не можна, як і всі стратегічні підприємства. Розслідувати корупцію на О П З має і НАБУ, і Г П У в своїх рамках, по одних заявах, по інших. Щодо грузинського чуда в лапках. Отут хочу зупинитися, тому що не можу, як представник правоохоронного комітету, промовчати. Керівник Нацполіції в Одеській області Лордкіпанідзе, який є членом команди. Значить, на п'ятдесят-шістдесят відсотків за вісім останніх місяців, порівняно з минулим роком, зросли грабунки, розбій в Одесі, перестрілки. Вдумайтесь, тисячу шістдесят відсотків зросли кишенькові крадіжки, тисячу шістдесят. І на мінус сімдесят п'ять відсотків впало е, розкриття по наркотиках. Це жах, це просто жах. Тому чуда не відбулося. Тому я переконаний, що е, серед сорока п'яти мільйонів українців є чудові люди, які не замішані в корупції. І е, коли нам кажуть, що ми маємо в антикорупційні суди, про створення яких говорять привести іноземців, я кажу, ну на що?
Я проти критично.
Доки ми себе будемо принижувати?
Є.